О, мамка, вставай, привіт. Я тебе не будила. І я не будив. Сонечка, що це ти робиш? Як що? Зранку треба вмиватися, що ти не знаєш? Вмиваються всі, і звірятка, і малятка, і всі люди, і тваринки. Так, і мені треба. О, я правильно роблю, Сонечок. Та правильно, Мусічка, правильно. Ти ж кожен ранок це робиш. Ти що, забула? Ну ні, але ж ти так от прям так облизуєшся і мамку не будиш. Я хочу гарним зустріти мамку і цей день. Ну, пішли прапор підняти. Адже сьогодні понеділок. Понеділок — це перший день робочого тижня. І ми всі бодренько, щасливі побігли на вулицю. Да? А нічого, що там дощ іде, сонечко? Нічого. Прапор ми все одно піднімемо. Дощ не дощ. І на вулицю вигуляємося. На променад сходимо. Давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у понеділок вважаю піднято. Всім гарного робочого дня і робочого тижня. Хай він буде спокійний, неважкий, плодотворний і легкий. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. А я не піду туди, мене тут туалетик. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Хай день буде гарний, спокійний, легкий. Пока. На вулиці дощ іде, +2. Мерзопакосна погода. Мабуть, що назад піду, мамка. Я краще піду поїм. Ага. Відкривай, відкривай, мамка, вже їсти хочеться. Пузі бурчить. Що там ще осталося від вечері? Ха, треба іншу москіти.